Есть у нас така собака, яка любить бігати отуда під заборчик, в дирочку, винюхувати. Ну, не винюхувати, а гавкати на людей. І вона мені там у мене росли лілії, ну, вона їх переламала усі. Я зробила такий заборчик із капельної ленти. І що ви ж бачите, да, вона роздвинула, вона маленька, чихуашка, роздвинула і бігала, зробила стежку і робила свої діла так, як і було їй потрібно. Ну що ж, я опять взяла, нарізала гардін і огородила гардінами, пересапала тут усе, перечистила. Це в мене такий цвітничок. І мені так дуже подобається оця роза. О, ні, телефон не передає її вид. В неї цвіт, знаєте, як в Совєтському Союзі була губна помада. Така оранжево-красна. Боже, яка вона красива, ця роза по цвету. Вона мені так нравится. То розовенька роза безшипова. Це така прям красива сложением. Ну, не буду залазити вам показувати, бо разговор про забор. Так що гардины нам в помощь. І качатник, і цветничок. Ще в мене воно там така біла є, сиренева роза. І опять красна роза. Вообще. Я їх не люблю, терпеть не можу ці рози. На них вічна тля. Ну, нема тлі, була тля, побризгали. Немає. Ну, ще красна в'ющася роза. Ну, в общем, такий цвітничок у мене. Лілії. Я дуже люблю лілії і хризантеми. Рози я не люблю, ну хризантеми посадила маленькі ще.